Всім привіт, це обзор. Типу, ну, це перша частина, як я розказую. Я не розумію людей, які це не хочуть. До речі, в другій частині я буду показувати не розумію людей, які це хочуть. Так, ну починаємо. Перше це. Блін, що з моєю зачіскою? Перше це у нас фаглери, фулери, фаглери, коротше. Вот. Ну, типу, зараз, ну, мені найбільше подобається, чесно, тут єнот. Бачите, тут. І оцей от. Але щось мені ці подобається, тому що я обожнюю просто. Мені воно дуже подобається. Тому вот. Просто мені оцих. Блін. Мені оцих два найбільше подобаються. Друге це такі от липучки на телефон. Вони ідеальні. Ще все. Це фуглерів є. Типу, у них багато є колекцій, і одна з колекцій це маленькі дітки, ну, типу, з памперсами. І я найбільше хочу з цих маленьких діток. Мені здається, навіть тут навіть питань не треба. Типу, він дуже великий. 150 сантиметрів. Типу, мені подобається дуже цей зайчик. Типу, мені всі зайчики фуглерів подобаються чомусь. І ще одна це у нас, типу, ось ця от колекція з Макдональдс. Типу, я не мала, типу, ось цієї прикольної. Не встигла. Тому що просто там реклама казала, кількість обмежена. Вона на один день була, наскільки вона обмежена. Тому я маю тільки зомбі і бургер. Все, от. Я дуже хочу бджіл, я дуже хочу, я може замовлю собі на Аліекспресі, от зараз я тут вам бджілку або цього зомбі, я забула, як він. Ось просто я не граю в Майнкрафт. Взагалі, це штучка. Типу, це стічів. Мені дуже сильно подобається з морозом. Типу, тут не показують, зараз я вам нормально покажу. Коротше, я показую, які мені подобаються. Оцей от. Легендарний. Оцей теж дуже крутий. Він на упаковці намальований. Просто в мене вже є от такий от з кокосиком, який, до речі, я найменше хотіла. Але мені попався, він такий дуже красивий. З таким морозивком. Оцей от з пончиком я картинку не знайшла, от пончик. Вот. До речі, мені з великих дуже оця колекція подобається. Маріна. А до цього в мене окрема любов. До цього. До цього.